Вітаю, мене звати Халепа Катерина Петрівна, я звичайна вчителька математики в звичайному ліцеї міста Києва. Звичайний в плані того, що він не профільний, знаходиться в звичайному мікрорайоні, і до нас ходять дітки, які тут поруч живуть. Тобто не спеціально там якось відбираються там до нас до школи. А пишу це відео, тому що душа болить за наших відмінників, які 18 жовтня з'їздили на перший етап Всеукраїнської олімпіади з математики. От, зараз оприлюднені попередні результати цієї олімпіади. Я проаналізувала результати 8 класу по місту Києву і от хочу поділитися з вами своїми думками. Значить, ну, почнемо з того, що учні 8 класу, які їздили туди, задали питання, а чому завдання 9 класу легше? Ну, я зайшла, подивилась, да, дійсно, завдання для 9 класу були легші. І учні 8 класу спокійно могли би розв'язати принаймні перше завдання з 9 класу. От, ну, можливо, там не до кінця, але тим не менш, там була звичайна задача на рух, програмовий матеріал. А от в 8 класі не було жодної задачі, яка була б в програмі математики 8 класу, до 8 класу, да, включно. Ми ж розуміємо, що зараз ми 8 клас тільки почали вивчати. От цікаво, на що це було розраховано? А, там писали, що там гурткова робота, да, і так далі, що задачі якісь там олімпіадні і все на світі. А скажіть мені, будь ласка, шановні організатори, шановне Міністерство освіти, а ви знаєте, що в Києві не вистачає вчителів математики? Ви знаєте, що вчителів навантажили по 30 годин в ставку і ще висять вакансії? Куди нам гуртки ще брати, скажіть мені, будь ласка, як нам вчителів не вистачає просто уроки проводити? Ви не в курсі, ні? В звичайну школу нема черги з вчителів. Може, в ліцеї КПІ, там ще в якісь фізико-математичні якісь ліцеї, може, там і є черга з вчителів математики. А до нас точно немає. М? Ви забезпечили нас вчителями, які будуть гурткову роботу організовувати? Ладно, все, не про це. Значить, давайте, душа болить за наших дітей. Давайте подивимось загальну картину. Отже, що ми маємо? 58% учнів, які приїхали, набрали 0 балів. 58% відмінників Києва, які приїхали на Олімпіаду, отримали 0 балів. Дивимось далі. 35% набрали від 1 до 6 балів. 7 балів – це за одну задачу. Тобто вони не змогли розв'язати жодної задачі. Загалом у нас виходить 93% учнів, відмінників, які приїхали, восьмикласників на Олімпіаду, не змогли розв'язати жодного завдання. Питання, ви для чого такі завдання складали?
Ви взагалі знаєте, що восьмий клас – це нова українська школа? Ви пам'ятаєте принцип оцінювання без знецінювання? Я розумію, що ви хочете відібрати найкращих з найкращих. Але нащо наших відмінників тикати носиком? Ви не могли одну задачу їм дати, таку, щоб вона була посильна для цих учнів. А вже на другій, третій, четвертій відбирайте собі з ваших найкращих з найкращих. Діти більше не хочуть їхати на ваші олімпіади. Більше того, вони зараз, коли реєструвались, вони бачили, що це КМАН організовував. Вони взагалі, вони манівські роботи більше не хочуть писати. Все, вони нічого не хочуть, бо ви їх носиком потикали. Дякую вам за це. Але ж давайте, да, ми ж там відібрали когось, давайте подивимось, кого ж ми відібрали. Так ось, аж один учень з восьмих класів набрав 21 бал. Це найвищий бал, найвищий результат. Тобто зміг розв'язати 3 завдання з 4. Ще 17 учнів змогли розв'язати, набрати 14-15 балів, тобто 2 завдання розв'язали. Отака наша статистика. Розказати це вам в числах? 1254 учні не змогли розв'язати жодного завдання. 1254 з 1352. Це 93%. Я вам скажу більше. 86% учнів набрали від 0 до 2 балів. Ну, тобто десь щось там, воно там, напрямок думок був правильний. Отакі ваші критерії оцінювання, такі ваші завдання. Це не оцінка учнів, це оцінка організатора. І тепер вішенка на тортику. Значить, бачите, да, у нас що там написано? 1% розв'язали від 2 до 3 завдань, а я вам скажу, розв'язали 2 завдання, бо це 14-15 балів, так? І ще 6% розв'язали від 1 до 2 завдань. Ну, тобто один з хвостиком там розв'язали. А тепер вішенка на торті – закордонний округ. Це наші діти, які тут в Україні писали 18 жовтня з переривом на повітряну тривогу, спускались в укриття. У нас же безпекова ситуація дозволяє олімпіади очно проводити, правда? Дітки встали в суботу, поїхали в інший кінець району, щоб під час написати очну олімпіаду, щоб перевірили, щоб вони, не дай Боже, не списали. Їх перевірили. Вони спустились в укриття, потім повернулись, знову писали. А закордонний округ, увага, одразу потрапляє на другий етап. У нас 93% написали чесно погано. А закордонний округ. А знаєте, що закордонний округ навіть не обов'язково, щоб вчились в українській школі. Навіть щоб числились в українській школі, не обов'язково. Достатньо документ, що є громадянином України, і документ про перебування за кордоном.
І цього достатньо, щоб потрапити одразу в другий етап. Як ви думаєте, як буде другий етап відбуватися? Та-дам! Дистанційно! А наші, у нас тут безпекова ситуація дозволяє, поїдуть і напишуть так, щоб не списували. А потім ми виберемо найкращих з найкращих, щоб представляли нас на міжнародній арені. І для чого це все? М? Що ви хотіли? Ще раз, душа болить за наших відмінників. Ви думаєте, що ви створюєте новий олімпіадний рух? Ні, ви просто знищуєте існуючий. От все. Бажаю вам гарного дня. Окремий привіт Міністерству освіти і МАНу. До побачення.